Так, вливаємо теплої водички ми сюди двісті мілілітрів. Додаємо сюди одну чайну ложечку солі. Додаємо одну столову ложку цукру. Додаємо одну чайну ложку дріжджів. І це все зараз ми... А, і ще одну столову ложку олії треба. Так, одну столову ложку, господі, забула, олії. І це все ми перемішуємо зараз. Угу. Так, і оце все ми зараз перемішуємо гарно. Так, перемішали, тепер додаємо сюди двісті п'ятдесят грамів борошна. І замішуємо тісто. Так, замішуємо тісто. Дивіться, воно в мене виходить якесь рідке, тому ми додаємо ще борошно. Так, дівчата, дивіться, ось таке у нас тісто має вийти. Бачите, ось все так. Воно наче прилипає, але не прилипає ні до рук, ні до чого. Не забиваємо тісто, воно має бути таким от м'якеньким, гарненьким. Вимішуємо його і ставимо на годинку-півтора, щоб тісто у нас піднялось. Ставимо якесь в тепле місце. Так, дівчата, дивіться, ось таке у нас виходить тісто. Трошечки воно прилипає, але не дуже сильно. Тобто, бачите, не залишається у нас тісто на руках. Дуже ось гарне. Дивіться, вже все. І ставимо тісто це в тепле місце на годинку-півтори. Дивіться, яке гарне тісто. Так, дівчата, дивіться, тісто моє піднялось, яке воно гарне. Я ось достала, достала свою форму. І зараз оце все тісто ми викладаємо сюди на форму. Так, форму треба змастити олійкою. Трошечки так от. Так, форму ми змастили олійкою і розтираємо по формі. Отак от.
Так, і викладаємо сюди наше тісто, яке гарно так піднялось. Дивіться, яке гарне тісто. І отак от гарно, гарно так його роз... Оп, оп. Угу. Так, розклали. І викладаємо сюди ось наші томати. Отак от. І змащуємо зверху ще раз маслом. Так, трошечки поливаємо його. І змащуємо. Так. І посипаємо зверху так от італійськими травами. Ставимо потім ще раз все це в тепле місце на двадцять хвилин. Так, ну що, двадцять хвилин пройшло. І тепер випікаємо нашу фокаччу двадцять п'ять хвилин при температурі двісті двадцять градусів. Так, дівчата, дивіться, яка вийшла в мене краса. Фокаччо пиріжечок. <laughs> Аромат стоїть просто неймовірний. Зараз охолоне, спробуємо, що ж в мене вийшло. Ну, так, дівчата, дивіться. Ось така краса в мене вийшла. Дивіться, ще гаряче, звісно, але... О, дивіться, яка краса. М-м-м. Просто неймовірно. Клас, дивіться. Клас.